Це частина колекції кропивничанки Катерини Москаленко. 17 ляльок вона презентує в галереї «Єлисаветград». Вони розставлені тематично.
Тут тема України, ми бачимо тут Анастасію. В неї гарна коса, вінок. Ми бачимо тут Катерину, яка за працею, і зовсім другий облік її лиця. Вона втомлена, вона засмучена, вона працює. І вечорами вона ще й виконує вишивку. Вона показує всю нашу українську долю жінок, які працювали все життя.
Цю ляльку майстриня створила минулого року, коли відвідала в Одесі балет «Жизель».
Це Жизель. Вона бліда, тому що вона за сюжетом балету тільки піднялася із своєї холодної могили, щоб зустріти Альберто. Але вона його пошкодувала і подарувала йому життя. Це робота про те, що любов перемагає смерть.
Біля кожної ляльки є інформація про неї, історія та ім'я. Його жінка дає усім лялькам, крім цієї. Її назва «Ранкова кава». Це збірний образ сучасної української жінки, каже майстриня.
Жінка собі проснулася, вона ще у своєму халаті, але погляд її вже говорить про те, що вона складає плани на день.
На створення однієї ляльки витрачає від 2 тижнів до 3 місяців. Виготовляє їх з полімерної глини, робить зачіску, макіяж, шиє одяг, взуття, створює прикраси та меблі. На одну ляльку може витратити до 10 тисяч гривень.
Із усього, що ви бачите тут, виготовлено заводським шляхом, це тільки підставки.
Однакових робіт немає, каже майстриня. Одяг, зачіска та вираз обличчя не повторюється. Є ляльки, які рухаються.
Я коли от роблю взуття, воно переважно шкіряне. І я нагадую, як мій прадід це робив, на колодку цю розтягував шкіру. Я пам'ятаю, як я вдівала голку, нитку в голку для бабусі, я сама шила. Я бачу, що от в ляльці я можу все примінити те, весь той свій досвід, який я маю. Тому лялька.
У планах майстрині зробити колекцію ляльок дітей. Виставку в галереї можна подивитися до 20 серпня. Анастасія Ковальова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.